Отримала своє чергове замовлення. Як бачите, переважають сьогодні засоби для прибирання. До речі, зверніть увагу на ці два багатофункціональні засоби для будь-якого вологого прибирання. Вони зараз ідуть по акції, якщо брати два. Плямовивідник, як же без нього, майже в кожному замовленні в мене. І наша новинка – це рідке мило для кухні, прибирає запах з рук і будь-яких поверхонь. Ми його дуже любимо, це мило, вже воно стало хітом продажів. І, звичайно, незламна, як же без неї. Ось на ці кремчики ще зверніть увагу, це я замовила для того, щоб виготовляти тестери для нашого безкоштовного тестування. Хто ще не пробував і хоче спробувати безоплатну продукцію Фармасі, напишіть мені, і я вам надам тестери для того, щоб ви змогли скласти своє враження. Туш для брів. Я користуюсь цією туш'ю навіть коли щось підводила олівчиком. Зверху я покриваю брівки туш'ю, тоді волосинки яскравіші і гарно тримають форму. Ось таке замовлення. Якщо ви також хочете отримувати такі замовлення, все в одній коробочці, пишіть мені.